Як користуватися пенсійним калькулятором? Сьогодні розглянемо, як користуватися пенсійним калькулятором на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Цю послугу використовують, щоб дізнатися орієнтовний розмір пенсії за віком згідно даних, які є зараз про вашу трудову діяльність. Відкрити веб-портал фонду та у правому верхньому кутку екрану натисніть кнопку «Вхід». Далі увійдіть у систему зручним для вас шляхом. Після входу ви опинитесь у персональному кабінеті. На панелі зверху оберіть «Пенсійний калькулятор». Ознайомтесь з об'явою від ПФУ та натисніть «Ознайомлений». Дані підтягуються автоматично, але за необхідності ви можете уточнити дату народження та стать. Оберіть алгоритм розрахунку. Розрахунок за алгоритмом з урахуванням стажу, що буде набуто до пенсійного віку, визначить розмір пенсії, яку ви отримаєте, якщо будете працювати безперервно до пенсійного віку. Розрахування за введеними даними відбувається за даними, які наявні у реєстрі і які ви можете побачити нижче. Звертаємо увагу, що реєстр містить лише дані починаючи з 2004 року, але ви можете додати інформацію про більш раннє місце роботи вручну. Для цього опустіться вниз та оберіть «Додати період». Заповніть форму та натисніть «Додати». Також ви можете видалити будь-яке місце роботи. Після коригування усіх необхідних даних оберіть «Зберегти і розрахувати». Результати розрахунку будуть відображені на початку сторінки. Також ви можете подивитись протокол розрахунку та за необхідності зберегти його у форматі PDF. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.